Друзі, привіт! Сьогодні хотіла б поділитися з вами нашим досвідом користування банківськими послугами в Іспанії, який виявився не таким простим, як ми очікували. Ми вирішили відкрити банківські рахунки для зручності в щоденному користуванні, тому вже через тиждень по нашому приїзду ми звернулися в банк Сантандер, який на той момент був одним із банків в нашому регіоні, який відкриває рахунки для іноземців без НІЯ. Цей банк нам порадили та допомогли в перекладі з іспанської мови. Відкриття рахунку зайняло приблизно годину часу, та нам пояснили, що рахунок буде неактивним до моменту, поки ми не отримаємо та не надамо НІЯ до банку. Але з моменту надання цього документу і рахунок, і карта будуть активними. Тож за тиждень ми отримали НІЯ та надали скан-копію в банк того ж дня і очікували отримання наших банківських карт вже протягом наступних 5-7 робочих днів. Протягом наступних 2 тижнів ми так і не отримали свої карти, але почали отримувати електронні листи, що наші рахунки заблоковані. Тож ми вирішили звернутися до банку, щоб вияснити ситуацію. Так як в нашому банку не володіють англійською мовою, ми знову звернулися за допомогою перекладу до людини, з якою ми відкривали рахунки. Моя порада вам: якщо ви недостатньо володієте іспанською мовою, шукайте банк, де вам зможуть пояснити англійською, так як банки тут дуже часто оновлюють дані та контактують із своїми клієнтами. Вам необхідно буде комунікувати з банком. І нашою першою помилкою було те, що ми цього не врахували. А сподівалися на те, що при відкритті рахунку нам допоможуть із перекладом, ну а далі вже якось розберемося. Прийшовши до банку вдруге, ми вияснили, що дивно, що наші карти досі не прийшли. Причини, чому карти ми не отримали, працівники банку не знали. І дійсно, рахунок чоловіка був заблокований, тому що їм необхідні були додаткові документи про його підприємницьку діяльність у Європі. В нього запросили надати всі деталі про його ФОП, де і коли він був відкритий, реєстраційні документи, звітність за останній податковий період, а також виписки з банку, куди надходять йому кошти. Пояснивши, що, можливо, це і є причиною блокування рахунку та затримки отримання карт. А мені, так як наразі я не працюю, нічого додатково доносити не було потрібно. А порадили написати заяву, що я не отримала попередню карту з проханням її заблокувати та перевипустити іншу, що я і зробила, та стала чекати на свою нову карту. Надавши всі необхідні документи про діяльність підприємства мого чоловіка, рахунок все ж таки був розблокований.
Але потім його знову заблокували, що повторилося іще кілька разів. І так як банківські карти ніхто з нас так і не отримав, ми втретє пішли у банк. Ясна річ, що вирішувати складні питання без знання мови ставало все складніше. Але за допомогою перекладача, яка й цього разу була з нами, нам пояснили, що рахунок чоловіку все ж таки необхідно відкривати новий, так як його вже був неодноразово заблокований через всю цю плутанину із документами. І як виявилось цього разу, головна причина була в тому, що ми відкрили рахунки без НІЯ і почалася вся ця історія із блокуванням. Тож цього разу працівник банку знову додала мій НІЯ та замовила перевипуск моєї карти втретє. А чоловіку відкрили новий рахунок, одразу додавши також його НІЯ та повторно всі необхідні документи, які він вже й надавав раніше. Цей візит був найтривалішим в усій цій банковській епопеї. В банку ми провели 4 години часу. Загалом історія з банком зайняла 2 місяці, та врешті-решт ми отримали свої довгоочікувані банківські карти. Моя порада тим, хто буде відкривати рахунки в іспанському банку: не робіть це до отримання НІЯ. В нашому випадку ми дійсно поспішили відкрити рахунки, так як нам необхідно було здійснити оплату за приватну медичну страховку та приватну школу старшої доньки. Для цього необхідно було надати саме рахунки в іспанському банку, щоб кошти списувалися з рахунків автоматично. Ліпше робити все поступово та враховувати те, що іспанці дуже неспішні та процеси можуть затримуватися та виходити за часові рамки, які ви очікуєте. Також, будь ласка, врахуйте ваш рівень знання мови, так як є можливість знайти банк, де працівники говорять англійською мовою, а не лише іспанською. Це значно спростить процес взаємодії та зменшить імовірність непорозумінь. Зрештою, в нашому випадку все вирішилося, але ми витратили немало часу та наших зусиль. Та цікаві банківські пригоди на цьому не закінчуються. Важко повірити, але не всі банки приймають оплату банківською картою. Так, саме картою, бо це ж банк, тому банк має обмеження оплати картою. Для тих осіб, що не є клієнтами певного банку, в цьому випадку приготуйте готівку, але вони приймають її лише до 11 години дня. І коли я прибігла в банк об 11:20, щоб встигнути оплатити один із платежів до обіду, виявилося, що обід дійсно ще не настав, а от оплати кешем вони вже не приймають, тому що каса зачинена. Будьте готові до багатьох нюансів, з якими ви, можливо, зустрінетеся при взаємодії з будь-яким банком в Іспанії. Сподіваюся, що наш досвід був корисним для тих, хто планує відкрити рахунок, та допоможе вам спростити цей нелегкий процес.